Цілий день пес не припиняв лаяти. Такого раніше не було. У наших сусідів була німецька вівчарка, завжди тиха. Не було такого, щоб вона постійно лаяла. А тут почала з самого ранку і не припиняла. Я навіть думав, що вона захрипне, якщо, звісно, собаки хрипнуть. Сусіди ці були проблемні. Вони були досить дивними людьми. Біля квартири постійно ходив хтось підозрілий. З них всіх собака завжди була найадекватнішою. Кілька разів дружина змушувала мене ходити до сусідів та просити їх заспокоїти тварину. Але двері ніхто не відчиняв, а пес почав лаяти ще голосніше. На вечір ми не витерпіли, адже розуміли, що це триватиме всю ніч, якщо нічого не зробити. Прийшли й інші сусіди, і зламати їхні старенькі двері було неважко. Вони самі відчиняли їх звичайною виделкою. А що робити далі? За дверима був велетенський пес, який, судячи зі всього, ще й був розлючений. І ми викликали поліцію. Ті приїхали з кінологами у спеціальних костюмах. Хвилина, і двері відчинилися. Всі чекали, що тварина кинеться захищати свою власність, але пес спокійно вибіг і почав скавчати та тягнути за одяг кінолога до квартири. Він не проявляв жодної агресії, навпаки, ніби запрошував йти з ним. Поліція і кінологи зникли у квартирі, а через хвилину вийшли з дитиною, загорнутою у пелюшки. Пес йшов поряд та радів. Він весь час не лаяв, а кликав на допомогу. Його господарі покинули у квартирі новонароджену дитину, а пес грів її своїм теплом увесь цей час. Дитину забрали до лікарні на обстеження. Собака ж поїхав з кінологами. Як нам потім сказали, він потрапив на службу, а горе батьків знайшли в іншій області і відправили до в'язниці. А хлопчик знайшов нову сім'ю. Він став знаменитістю після історії із собакою.